Повторяємо руки за динозавриком. Давайте.
Зелений і маєш зуби, стережись, я дина, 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 дина.
Рухаємося.
Море веселощів, руханок, ігрових активностей і смаколиків. Миколай від «Карітас Броди», як завжди, зібрав сотню юних бродівчан у їх улюбленій локації «Шалена шкварка». Це чи не найголовніше свято дітей у році, особливо чемних. Тож можна лише уявити, з яким нетерпінням вони на нього чекали. Свято організував Центр для дітей та сімей студії «100 талантів «Карітас Броди». Координаторка проєкту «Готуємо дітей і молодь до майбутнього» Любов Сітка разом із командою запросила дітей у світ пригод разом з улюбленими героями з казок і дитячих мрій. Організатори дуже вдало запропонували формат піжамної вечірки, адже Миколай приходить саме тоді, коли діти міцно сплять, а атмосфера заходу вже із перших хвилин наповнилася сміхом і передчуттям дива. На гостей чекали вітання і благословення від священників Ярослава Царика та Северина Магаса, веселі конкурси, динамічні ігри, запальні розваги від команди аніматорів Броди та чудові концертні номери від волонтерів-студентів Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича під керівництвом Наталії Воляник. Навіть у цьому передчутті щедрого на подарунки святкового вечора дозвілля юні було змістовним і активним. Своїх героїв вони спочатку навперебій вгадували, а потім дружно кликали на свято.
І перший до нас спуститься наш динозаврик з доісторичної епохи. Давайте оплесками зустрінемо його. Давайте запросимо нашого динозаврика.
Тож у цей день до маленьких бродівчан завітали Стіч та Енджела, Лабубу, Кріпко та Супергерой, Єдиноріжка та Динозаврик і запропонували дітям цікаві розваги і конкурси.
Ви готові? Не чую! Давайте!
Особливою окрасою та результатом спільнотворення стала велетенська 10-метрова розмальовка, де кожен залишив свій барвистий слід, відчувши себе не лише художником, а й частинкою великої творчої команди. Серед атракцій також дощ із яскравого конфеті.
Святий Миколай теж не забарився і щедро обдарував дітей подарунками і призами за їхні творчі виступи, добрі справи і теплі усмішки. Відчуття затишку і домашнього тепла додало смачне частування. Це був вечір, коли втома не мала жодних шансів проти дитячого сміху, дружнього спілкування і магічної атмосфери.
Будь ласка! А ну, супергерой, давайте поаплодуємо йому! Давайте гучніше!
Ще одне гамірне і незабутнє свято Миколая 2025 уже історія в Карітас Броди. Тож нехай Миколай принесе мир Україні, радість у кожну домівку і надихає нас робити добро щодня.
Вихваляти ім'я Твоє величати, Миколає.